Грудень в гості завітав. Змерзлим грудням скрізь і всюди вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. Сьогодні, малята, ми будемо з вами говорити про місяць грудень. Грудень – це останній місяць року і перший місяць зими. Зима починає своє сходження. Вона то відступає, то лякає морозами, зухвало заявляючи про себе. Українську назву грудень отримав від слова «грудки», адже після осінніх дощів розтоптані водами ґрунти замерзали, і їздити такими дорогами було важко. Назва місяця грудень означає нерівний шлях, укритий грудками. Існували й інші назви цього місяця – лютень, хмурень, студень, мостовик. На останній місяць року припадає найбільше свят. У народі кажуть, у грудні що не день, то свято. Ось такий він, місяць грудень. Тож вітаю вас, малята, з початком зими, цієї холодної, але чарівної, неповторної пори року. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!